Друга порада для майстра-початківця. Потрібно дуже берегти інструменти. Вони дуже ніжні. Якщо їх навіть сильно кинути на стіл, я вже не кажу про підлогу, то потім все, їх потрібно буде вирівнювати, заточувати, а це не дві копійки <laughs> коштує, тому, будь ласка, дуже обережно, не кладемо лезом униз, тільки лезом уверх, та дуже обережно з ними поводимось. Але є інструменти, які неможливо виправити, заточити, починити. Це наше здоров'я, воно дане один раз і на все життя. І якщо з самого початку не думати про алергію, не користуватись засобами захисту і не використовувати якісні матеріали, то рано чи пізно прийде алергія. Думати, що ну зі мною такого не станеться, станеться. Зі всіма стається і з вами станеться. Ви така ж сама людина. І так само ці хімічні речовини будуть на вас впливати. Тому потрібно заздалегідь про це думати, а не коли вже пізно. Це була друга порада, а про третю розкажу в наступному відео.